Це склади з А, наприклад, га, ша, ща і тому подібні. При цьому положенні ми частково бачимо верхні зуби. Склади з Е та Є. При цьому положенні ми бачимо частково і верхні, і нижні зуби. Склади з І, И та Ї. Рот в положенні посмішки. Склади з О та У. При цьому положенні рот схожий на літеру О. Губні звуки Б, П, В, М, Ф. В цьому положенні ми стискаємо губи. До речі, в цьому випадку звуки Б, П, М можна передавати і просто закритим ротом без показу верхніх зубів. Так буде навіть правильніше, але не обов'язково. Також є положення, де ми підіймаємо язик до піднебіння. Наприклад, коли використовуємо звуки Р, Л, Н, Д, Т, Ц, С. Але особисто я його не використовую в своїй анімації. На цьому можна було б і завершити. Ти відмальовуєш всі ці положення в потрібних ракурсах і підганяєш під озвучку підходящі роти. І тоді воно виглядатиме приблизно отак от, що в принципі непогано, але щось не те.